Що буде, якщо об'єднати Rust, Genshin, Minecraft, Fortnite та покемонів? Гра року дві тисячі двадцять четвертого. Усього через день після релізу Palworld обігнала по онлайну Доту та ка ес. Тобто тиждень тому про неї навіть ніхто не чув, а тепер вона має більше мільйона проданих копій. А гра так-то п'ятсот гривень коштує. Таке собі дозволити можуть лише діти олігархів та депутати Верховної Ради. На щастя, я якраз є одним з цих людей, а тому вирішив спробувати. І скажу вам, що... Уху-ху! Спершу треба створити персонажа. Анатолій Дупа. Customize не гірше, ніж у Сімсі чи якомусь бездарному взагалі Baldur's Gate. Я б навіть сказав, що краще. Залишається лише Дупі голос обрати. І понеслась. Перше, що треба зрозуміти, що гра є ну тупо наглою копією покемонів. От тільки щоб Nintendo не засудили, своїх магічних тваринок вони назвали не покемонами, а палами. Ну, типу, дружбанами, друзяками, братішками. Ось, до речі, перший кент. Вітаю вас, шановний пал. Не бажаєте стати моїм другом, кентом? Е, алло? Кому говорю? А, я пожартував. Так, я вибачаюсь, я вибачаюсь, що вдарив, то випадково було. Я не хотів вас бити, то... Е... І ось тут ще одна серйозна різниця з покемонами. Ну бо покемони, вони типу про добро, дружбу, тут такого нема. Тваринок тут можна тупо забивати кулаками до клінічної стадії, і ніхто тобі навіть нічого не скаже. От, наприклад, пам'ятаєте, як отримують свою першу тваринку у покемонах? Чекаєш, доки тобі не стукне десять років, йдеш до якогось стрьомного діда, і він вручає тобі твого першого друга. Ні, тут такого нема. Херачиш кулаками дерево, потім фігачиш якесь синє каміння, будуєш стіл, крафтиш покебол, е, палсфер. Дістаєш з кишені кайло і забиваєш якогось петушару до полусмерті, а потім кидаєш в нього цим поки е, палсфером. І все, в тебе є твій перший дружбан. Можна його призивати і з ним разом вже фігачити інших тваринок. Прекрасно. Та на цьому історія лише починається, адже темніше і треба десь поспати. Анатолій будує першокласний елітний маєток, і тут ще вночі холодно стає, якщо одягу немає, тому будуємо багаття всередині дерев'яної хатинки. Що може піти не так? Насправді нічого, бо дома тут не горять, просто добудовуємо і можна на бокову. Я так подумав, що одного півника нам буде мало, треба зібрати, ну, цілу армію, петушине військо Анатолія Дупи.
Опа, це що за покемон? На мене чимось схожий. Привіт, фігня, давай дружити, дружити давай, кому кажу. А це що за шар? Так, петух, петух в атаку, бойовий петух, бий її! Е, щось штурмовик з нього так собі вийшов. Давай дружити, будемо друзями, найкращими. А, знову цей шар. Е. Битва з тим пурпурноволосим закінчилась невдало, ще й уся петушина армія тепер у лікарні відпочиває. Головне, що помилку свою я усвідомив і більше на настільки сильних противників нападати не буду. Другий раунд, але на цей раз я зробив собі дерев'яну биту. Ти будеш моїм другом, хочеш ти цього чи ні, поняв? А, петух сейвить! Давай, давай. Боже, ви бачили цей нереальний сейв від е, півника нашого? І все. Тепер у мене був власний Daydream, назвав його Шарік, і саме круте, що тут цих палів, по суті, можна зробити рабами. Вони можуть добувати ресурси, допомагати швидше крафтити речі, або, ну не знаю, вбивати інших палів. Усього-то їм треба спальне місце і щось похавати. Петушина армія ж нехило так зросла, а ще до неї додались вівці і якісь рожеві коти. Та хотіли спіймати когось, ну, по-справжньому крутого. Наприклад, ось цей гриб, тофу, не знаю, що воно. Ні, Шарік! Е, ну, ну все, його тепер не спіймати. Ладно, тут ще один є. Ні, Шарік, ну фу, погана собача, хто ти взагалі, що ти таке? Але гриб все ж спіймав, і тут ще якісь вогняні лисички були, теж спіймав. А ось до цього мамореста, пацани, хто мамку загубив, так би мовити, я вирішив навіть не підходити. Воно ж тупо інших палів заживо зжирає. О, дивіться, які милі пінгвінчики. І тут ще якийсь чувак сидів, хлопець наче нормально, ось навіть ресурсів мені дав. Не! Тільки я не зрозумів, він що, на мене копів викликав? Хоча, ну, наче нічого серйозного, вони там плавають. Відпочивають. А, там ще є... Так, все, звалюємо. До мене Шарік, додому, в будку. Все, побігли. Але, на жаль, скільки не біжи, від поліції тут втекти не можна, походу. Але живим здаватись не буду. Друзяк ставало все більше, а тому довелось збільшити трохи і маєток, щоб усім було де поспати. Разом із цим зробив собі одяг і ось цей спис. Та й вирішив відправитись на пошуки пригод на дупу Анатолія Дупи. Спіймав ось таку круту ламу, вкрав якусь зелену статуетку, влаштував геноцид на одеському пляжі, а потім І я взагалі чорт знає, як я тут опинився. Е, мужики, не підкажете, де тут вихід? А, ви що такі агресивні якісь? Ну тобто, коли на мене нападають, то поліція дрихне, відпочиває. Ага, ну подвійні стандарти, зрозумів. Та це не важливо, адже разом із Шариком забили тих гопників і далі ще поблукав у тій печері. Думав, що тут буде якийсь секретний легендарний мега-лут, та наткнувся лише на вугілля. І на ще більшу купу гопників. Єдине, що дійсно корисне, спіймав собі ось такого кота, що швиряється брудом. Клас, завжди мріяв про кота, що швиряється землею. Хотів вже вертати додому, але задивився на красиві пейзажі і знову нарвався на гопників. Тільки ось ці вже були на говні з пістолетами. Е, так, у цій грі є пістолети. Не те, щоб вони дають якусь перевагу, адже ця фіолетова енергосфера виявляється сильнішою. Але не ви лише в це вдумайтесь, покемони з автоматами. Так, і ось цим кентурикам можна видавати калаші, і вони будуть тупо бігати, стріляти по всім, вбивати. Гра року. О, дивіться, Пікачу. Давай, дружити. Дружити давай. От тільки проблема, я взагалі не розумію, де я. Я тут вже двадцять хвилин лазив, кудись потрапив. Там якась клітка, в ній уточка, треба допомогти може. А, ні, ні, не треба, не треба, треба додому йти, я переду. Опа, неочікуваний врив від лами. Давай, не. Коротше, усю гопоту перебив, уточку врятував. Ну, як врятував, з однієї клітки в іншу посаджу, по суті. <laughs> З моменту останнього включення минуло хвилин тридцять, я п'ять разів ледь не загинув, пройшов пів мапи, але походу нарешті знайшов місце для швидкого переміщення і потрапив додому, слава Ісусу. Ну і тепер маю декілька нових покемонів, палів. От тільки на цьому проблеми не закінчувались, адже на мою базу напала орда голодних диких палів. На щастя, мої кенти виявились сильнішими і просто й дали їм усім е, пиз... Так, не заходь, моя територія, йди звідси. Так, а може, ну ми всі разом його завалимо якось? Так, не. Е, я ну думаю, що шанси рівні, ще залетить йому як. А, уху, е, ні, все звалюю, звалюю. Відступають лише труси, це тобі за шарика. На жаль, маю визнати, що у цій битві я програв, але здобув дуже важливий урок і тепер точно не буду нападати на палів, що сильніше мене по рівню. Зате дивіться, як вони один одного класно носять. А, ну і саме цікаве ж, забув, своїх кентуриків тут можна конкретно загрузити роботою і змусити добувати ресурси. Будуємо грядку, і ось цей земляний гриб якісь там коноплі садить. Або ставимо готуватись яєчню, і ця лисичка Готує її за нас. І це я зараз на самому-самому взагалі початковому рівні. В теорії тут можна такий оборонпромсервіс зробити, що ну ви здивуєтесь. Автомати, ракети, патрони. Я трохи спішив зробити відео по фасту, ну щоб ви, любі підписчики, пошвидше подивились. А тому награв усього годин п'ять у цю прекрасну гру. Але маю друга, який провів в ній майже два дні, і зараз він проведе нам невеличку екскурсію. Е, здорово, крутий чувак. Е, можеш мені, будь ласка, показати своїх покемонів?
<laughs> Соси пеніс.
Ахаха. Покемони, а ну, що в тебе?
Дивись, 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 коротше. Коротше, тут так файно.
А який ти рівень, можеш мені одразу сказати? Типу, не бачу тебе.
Диви, двадцять другий level, двадцять другий.
Ага, і, і скільки годин свого безцінного життя ти витратив на цю гру для дітей?
Два дні, два дні.
О, мужик!
Уявляєш? Тут можна гвинтівку зробити собі, мушкет.
Мушкет, ніфіга собі. А покажи, а що це, ще дерево робить?
Тут така хата.
Він дерево робить? Покажи, покажи.
Ага.
Ніфіга лісопильня.
Тут пентхаус називається, ну.
Ого, ого. На Троєщині такий дім бачив, тридцять тисяч гривень в місяць коштував.
О, дивись, тут можна ще, знаєш що?
А.
<laughs> Отак от.
Ти людину спіймав покебол? Ти їбанутий, ти, ти їбанутий.
Він був.
А ну. Тут можна літа.
Тут можна.
Ні. О, а ПВО не зіб'є? Єба. Це по Білгороду так би.
Дивись, у мене є тут ще, дивись, що є.
А. Так, а що, з вівцею теж щось можна, типу, їздити на ніч?
Е, Так, так, з ним можна гратися, дивись. А це гра, це дуже дов...
А, а на що тобі в руці оцей тісак?
Та я тобі зараз покажу. Тут, коротше, гра вишибала.
Ага. А чому мене екран заблюрило? А, ти що робиш? Ти ж їба, ти, ти нахуй вівцю, з тобою більше не спілкуюсь. Від себе скажу, що дуже радий, що хтось нарешті зробив хоч щось цікаве з покемонами, точніше палами, ну, ви зрозуміли, бо Nintendo тупо тридцять років вже випускають одну й ту саму гру. Ну і зрозуміло, що ці величезні корпорації ніколи б не вистачило яєць додати в свою гру зброю, рабство та військові злочини. А ну а я дякую вам за перегляд, особлива подяка, як завжди, членам.